Привіт! Ось як бачите, щось уже рухається і ворушиться. Можна навіть так сказати, під музичний акомпанемент свого роду. Зараз я розкажу, як я добився цього результату. Тут трошки буде про hardware і трошки буде про software. Ось тут я підготував плату до пересадки мікроконтролеру, обклеїв кругом все фольгою, щоб не повилітали ці дрібні капаситори і резистори. У них є така звичка улітати в невідомому напрямку під потоком гарячого повітря. Ось тільки треба додати флюсу на чип кругом. Це допомагає зробити цей припой менш липким, якщо можна так сказати. Ось так чип видалений. Залишилося зачистити контакти, прибрати цей безсвинцевий припой, який дуже погано паяється, і спробувати розмістити новий чип. Так само нанесу флюс кругом на контакти. Це покращить нашу процедуру відпаювання. Знову треба додати флюс. Чип очищений від залишків припою, практично рівний. Можна буде приступити до процедури його припаювання. На цьому етапі мені потрібно буде використати мікроскоп. Ось я вже припаяв новий чип на плату. На камеру я це не знімав, бо процедура дуже довга і нудна. Зараз ми бачимо лише результат. Тут ми можемо бачити цей припой гарної круглої форми, охоплює всю площу контакту. Так, програмну частину я почав з того, що відкрив директорію того проекту, який я склонував з GitHub. Причому клонував я з опцією рекурсивною, тому що цей проект посилається на інші частини, які являються Git з модулями. І в результаті, відкривши директорію в цьому репозиторії, який я отримав локально, Я маю от такі частини проєкту. Далі, оскільки в цьому проєкті не було ні моєї плати, ні мого контролера, я мав зробити певну модифікацію. Що я зробив? Я взяв, провів чисто науковий copy-paste, взяв, наприклад, ось цю частину, яка найбільш схожа на те, що в мене є, це мікроконтролер stm32F411C. Я скопіював цю частину, зробив назву environment AnyTools 4Axis 3.0. Далі додав board, знайшов на сайті платформа IO Generic stm32F401cc. В цьому проєкті з GitHub цього мікроконтролера не було. Я зробив цю зміну. Далі я додав скрипт для лінкера. На щастя, він тут був в цій директорії з GitHub. Далі тут все без змін. Далі я додав макродекларацію для назви плати. Макродекларація включає назву цієї плати. Далі тут іде USB серійний інтерфейс. Далі все стандартно і також стандартний протокол завантаження флеш через ST-Link. Також я можу використовувати J-Link від Segger. Також працює, провіряв. Це частина, що треба поміняти в платформа IO. Наприклад, якщо у вас є свій мікроконтролер і ви робите свою плату. Далі це макродекларація, нічого не присвоюється. Використовується, тут можна подивитися, є файли, наскільки пам'ятаю, це source. Файл знаходиться в директорії inc. Тут можна вмикати макродекларацію для вашої плати. Але в даному випадку, якщо ми використовуємо платформу IO, то, мабуть, зручніше його увімкнути в цьому файлі від платформи IO. Далі, як ми бачимо, у файлі driver.h у нас йде перевірка на макродекларацію. Ця макродекларація із платформ io.ini файла, і при позитивному результаті перевірки включається інший include файл. Це новий include файл, який я сам зробив для цієї плати at_4axis30_map.h. Це в них так в цьому проєкті використовуються такі файли меппінга. Наприклад, Тут визначається, який функціональний пін, з якої функції під'єднаний до якого фізичного піна. І далі у нас тут розписано, що саме, який порт, який пін під'єднаний, які додаткові функції ми тут можемо виконувати на фізичному рівні. Це практично все, що треба сконфігурувати для вашої власної плати. Хочу тільки додати, тут є один момент в цьому самому платформа IO файлі. Ось тут, якщо ви працюєте з платкою, яка є стандартною, там Black Pill, щось подібне, там тактова частота задається кварцевим резонатором на 25 МГц. В цій конкретній платі, яку я використовую, частота кварцевого резонатора є 8 МГц. І я повинен задати цю тактову частоту в цьому конфігураційному файлі. Ось такі основні етапи конфігурації. Початкову відладку я здійснював на ось такій макетній платі. Я взяв цю, якщо можна її так назвати, зелену пігулку, розмістив на цій платі і під'єднав цих кілька джамперів. Тут в мене є 4 дротика, які відповідають за ці кнопки Start, Hold, що в нас ще є Probe і Emergency Stop. Всі ці 4 сигнали. І тут в мене є 4 сигнали. 4, тому що ця плата розрахована на 4 крокових двигуни. І тут 4 сигнали цих ліміт стопів. Після того, як я сконфігурував цей проект, я перевірив, що реакція на зміни кожного сигналу така, як очікується, і саме на тому піні, який я сконфігурував. Там в мене було кілька помилок, цей макет мені допоміг їх виправити. Вся розробка і відлагодження я виконую на цьому невеличкому боксі. Недорого, знайшов на eBay за $52. Це Intel Core i3, п'яте покоління, 8 ГБ пам'яті. І я вставив свій SSD на 256 МБ. Загалом дуже недорого і дуже вигідно. Розміри для порівняння. У мене стандартний DVD-ROM, і ви можете побачити, що по ширині майже такий самий, а по довжині значно. Також зараз я можу порадити, можете знайти на eBay такі комп'ютери від Hewlett Packard, вони також коштують в районі до $50. Цей в мене i5. Я можу використовувати для більш крупних проєктів.
для компіляції. Він споживає 25 Вт в середньому. Цей споживає приблизно 10 Вт на всьому. Чого я цей вибрав комп'ютер? Через те, що в мене не було нового Raspberry Pi. Звичайно, тут використовується Raspberry Pi, але ціни зараз на Raspberry Pi сягають більше $200. Набагато вигідніше використовувати такий бувший офісний комп'ютер, чи від касового апарата, чи для чого він тут використовувався. Версія для розробки. Я під'єднуюсь до цього комп'ютера через VNC, чи з моєї Windows машини цієї, чи з іншого Linux, чи навіть FreeBSD в мене комп'ютер в будь-якій точці. Дуже, дуже, дуже зручно. Так, далі в мене тут можете побачити ці моторчики і сам контролер. Тут я використав ось ці два драйвери звичайних стандартних, які використовуються в 3D принтерах. А вісь X тут під'єднана цим кабелем до спеціалізованого контролера, який керує кроковим двигуном, але не звичайним кроковим двигуном, а цей кроковий двигун має петлю зворотнього зв'язку, свого роду серводвигун. То тут є ззаді частина закрита такою пластиковою кришкою, всередині під нею знаходиться оптичний датчик кута повороту, такий скляний диск, на якому зроблено фотографічним чи фотолітографічним способом 4000 поділок. Тобто повний оборот цього двигуна дає 4000 імпульсів, і з такою точністю ми його можемо позиціонувати. Контролер тут специфічний. Як бачимо, цей кроковий двигун трошки незвичайний, він трьохфазний, має три фази виходу. І цей контролер достатньо складний і достатньо секретний. Це одна із відомих китайських фірм, яка фактично справді виготовляє індустріальне обладнання. І ось вони, як ви тут можете побачити, постирали назви своїх чипів в цьому контролері. Цей чипсет. Оцих три чипи неможливо встановити, з якої серії вони є. Це спеціалізований контролер, якраз призначений для керування такими сервомоторами. Тут у нас є спеціальний серійний інтерфейс, в них є спеціальне програмне забезпечення, яким ви можете налаштувати параметри цієї петлі зворотнього зв'язку і проконтролювати, як саме мотор відслідковує імпульси. Ну, на нього так само подаються ось тут імпульси напрямок і цей step і enable. У нас є ще вихід помилка. Наприклад, якщо ваш сервомотор не може справитись з завданням і встати в задану позицію, ви отримаєте отут помилку активну і на подальші операції будуть ігнорувати. Ця ситуація з цими зашифрованими мікросхемами досить цікава. Це робиться не для того, щоб кінцевий споживач не взнав, як зроблена ця схема. Чесно кажучи, кінцевому споживачу не дуже це цікаво. Просто в самому Китаї нема видно ніякого захисту інтелектуальної власності. І ці більш-менш чесні китайські виробники мусять щось таке видумувати, такі заходи, щоб захистити те, що вони змогли спроектувати. У мене є три дротики. Я тут під'єднував логічний аналізатор через ці щупи і сканував цей протокол. Фактично замінив майже повністю. Трошки не доробив китайську програму під Windows, я її переробив на Qt. Можу конфігурувати цей серводвигун, використовуючи, власне, переживаючи, що є сховано китайцями в їхньому програмному забезпеченні для Windows. Такий проект успішно працює. Можу порадити вам докласти зусиль в цьому напрямку, під'єднатися до цього проекту, дуже цікавий. Можливо, ви зможете додати якісь зміни до grblHAL, може ще щось. На цьому, власне, все. І під цей компонент крокових двигунів дозвольте з вами попрощатися. Всього найкращого, здоров'я, щастя і побачимось на наступному відео в цьому році.